Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Сьогодні ми хочемо продовжити нашу розповідь про незвичайну, надзвичайну особистість Івана Яковича Франка і загострити увагу на парадоксах про Франка. Я думаю, вам буде цікаво. І от найперше, син коваля став учителем цілої нації і найвеличнішим розумом світу. Хіба ж не передо-, не парадокс? Звичайно. Далі. Цікавий і той факт, що за сорок років свого життя він створив стільки і такого, що ще й досі працюють цілі колективи над вивченням його спадщини. Уявляєте? Далі. Він створив неперевершені шедеври інтимної лірики і не маючи взаємності у коханні. Парадокс. Наступний. Його вважали аскетом, а він заперечував і доводив, розповідав, що він не аскет, що він життєрадісний, веселий чоловік, що і в юності, і згодом він не цурався товариства, він любив побувати і в кафетеріях, любив бути там, де збиралися студенти, розмовляти, бесіди щирі проводити і, звичайно ж, співати. Він не був аскетом ніколи. Е, дуже є абсурд і в тому, що його мало знали, що творилося в душі, скажімо так, який шашіль точив його душу, бо він не використовував ні опіуму, як дехто в той час, ні вина. Він просто в собі все переживав. І ніхто не розумів навіть, як, будучи вже тяжко хворим, надзвичайно хворим, він видавав філософські такі ідеї, такі трактати, що дехто дивувався. І це в той час, коли хворів. Але чи не найбільшим парадоксом, знаєте, що було?
Вже він тоді був відомий світові, і світ його дуже шанував. І для нього, знаючи його обставини життя, зібрали і на Львівський страховий такий собі рахунок товариства Дністер е, подали, аж зібрали двадцять сім тисяч на той час крон. Це великі, велика сума. І що ви думаєте, він, Франко, не скористався цією сумою? А чому? Почалася війна, і всі кошти забралися на війну. Ось, ну і, звичайно, вже був, мав отримати Нобелівську премію, а тут смерть. Отаке воно було життя Франка. Хочу сказати, диву дивуєшся, де він брав сили для своєї праці. Йому було непросто, це було титанічне завдання. Він навіть ось Роман Іваничук, автор п'ятнадцяти величезних історичних е, творів, про нього гарно написав у своєму романі «Шрами на скалі». І ось доводиться читати, Боже ж мій, як важко знайти слово, які гори шлаку треба ввергати письменникові, поки знайде чистий метал людського слова, воскресить його, заволодіє ним, дасть йому рух і силу, і потім різьбу грає, творить. Скільки ж то мук мусить пережити письменник, поки виростить цвіт слова. І яка розпука боротися із власними будячами на власному полі. І ви знаєте, він сам розкаже про це у дуже такому, я б сказала, програмному вірші, який називається «Якби ти знав, як много важить слово». І попрошу вас, пане Романе, прочитати цей вірш, мені улюблений. Будь ласка.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Марія Олександрівна досить тонко і коротенько розповіла про поезію нашого шанованого письменника Івана Франка, якого ми шануємо і оберігаємо. Багато уваги він приділяв поезії, багато уваги він приділяв кожному слову, яке він записував у своїх віршах, поемах, у своїх оповіданнях, казках. І ось вже на вершині свого поетичного Олімпу він зрозумів, як много важить слово. І ось він написав невеличкого такого вірша, так і називається «Як много важить слово». Одне сердечне, теплеє слівце, глибокі рани серця виговує чудово, якби ти знав оце.
Ти, певно, повз болю і розпуку, зціпив уста, безмовно не минав. Ти б сіяв слова потіхи і понуки, як теплий дощ на спраглі ниви й поля, якби ти знав оце, якби ти знав, як много горя чинить одне сердите, згрізлеє слівце, як чисті душі троїть і поганить на весь вік, якби ти знав оце. Ти б злість свою, як пса гризького, в найдальніший кут душі своїй сховав, потіх не маючи співчуття людського, та ти хоч би докором не ренив нікого, якби ти знав оце. Якби ти знав, як много горя криється у масках радості, байдужості і тьми, як много лиць заради днів хороших в подушку вмивається гарячими слізьми. Ти б зір свій слух наострив любов'ю, у морі сліз незринно потопав, поринав, і гіркість ти змивав би власною кров'ю, і зрозумів весь жах людського безголов'я, якби ти знав оце, якби ти знав, що це знання прадавне, відчути треба серцем зрозуміть, що темне для ума, для серця, для серця світле й ясне, і іншим би тобі тоді казався світ. Ти б серцем ріс між бур життя й тривоги, була б непохитна й ясна путь твоя, як той, що в бурю, що по гривлях хвиль розлоги. Ти б, мовляв, для всіх плачучих, схоб, скорботних, вбогих, не бійтеся, се є я. Ви почули отакий невеличкий вірш, а який великий смисл укладений у сам вірш і в кожне слово. Як він бачить людську душу, як він бачить слово і згорьовані лиця, і доброту. Відноситься до людини з повагою, з добрим слівцем, людина розцвітає. А скаже злеє, згрізлеє, темне слівце, людина буде вік носить собою в собі в душу і травити її, особливо для молодих людей. Ivan Franko учить нас Відноситися до слова дуже обережно, дуже обережно, не троїти людей на весь вік, а берегти доброту, теплоту, як він пише, як теплий дощ на спраглі ниви й луки.
Угу.
Ось так ми повинні сіяти теплоту, доброту, і хай ці слова, сказані Іваном Франком, будуть поміж нас.
І знаєте, подумалось мені, якби кожен з нас, або хоча б більшість, своїм життям намагалися до Франка дорівнятись, яким би було суспільство. Щасти нам у цьому.
Будьте здорові, хай щастить!